Раки, привіт! Давайте сьогодні подивимося ваш розклад на тиждень з двадцять восьмого жовтня по третє листопада двадцять четвертого року. Сонце, місяць, Венера і асцендент у Раці. О, так, у вас буде відчуття, що ви будете сумувати за те, що вже було. Будете багато згадувати минулі якісь часи, свої вчинки, других людей вчинки. І вас поставить якесь... У вас буде вибір, ви на перехресті, поставлять вас якусь, вибирати щось змушені будете. І ця розвилка для вас буде мати однакове значення, і ви будете в паніці, спаніковані. Тобто буде у вас паніка, що ви щось не, не можете втримати, досягнути, кудись потрапити. Ну, вас підтягне емоція, що за те, що вже було, ви будете багато згадувати і сумувати. Вам, можливо, чогось не вистачає, що би ви хотіли, щоб було. Що було в минулому, зараз ви передумуєте. Багато знаходитеся в минулому часі, в думках. І на перехресті відчуття не спокою, а паніки буде у вас. Тема тижня – раки. Верховна Жриця, слухайте свою інтуїцію. Верховна Жриця – це інтуїція, це підсвідоме знання, яке іншим людям невідоме. Якісь таємниці вас або будуть відкриватися підсвідомо, ваш підсвідомий розум буде вам підказувати дещо, і вам потрібно буде до нього прислухатися. Так, що у вас тут? Тут у вас енергія ваша. Королева кубків – це знак, жінка знаку земля, жінка знаку вода. Це ви, це ваша енергія, ви у своїй енергії. Переходите в почуттях, якийсь цикл ви відчуваєте, що закриваєтеся. Можливо, тому ви будете сидіти в роздумах за минуле, тому що якусь сторінку свого життя потрібно закрити.
Середина тижня. Енергія лева у вас тут з'являється, це сила, ви маєте внутрішню силу це зробити. Яке би ви не прийняли рішення, у вас є на це сили, у вас є чітке бачення цієї ситуації, ви не знаходитесь в ілюзіях, ви знаєте, що вам з цим робити. І кінець тижня. Енергія Терезів правосуддя. Справедливе рішення буде у вас по справедливості, або будете взаємодіяти, в когось, можливо, суди будуть проходити. Хтось буде робити по справедливості, говорити по справедливості. Збалансування буде якоїсь ситуації теж. Або ви будете взаємодіяти з терезами, з енергією терезів. Так, загальна енергія у вас тижня. Так, у вас велике получилося дно колоди. У вас тут йде трансформація в робочих питаннях, взаємодії стосовно приміщення. Ви щось тут очікуєте, можливо, хтось очікує питання по приміщенню, по будинку, по ремонту. Тут є почуття і чоловіча енергія знаку вогонь, який любить і має сильну пристрасть, но ви до нього ставитеся з недовірою. Будете взаємодіяти багато з людьми по робочих питаннях і вирішувати щось, прикрашати, святкувати, якісь сімейні справи теж у вас тут відбудуться. Ну, всередині буде настороженість у вас. Серце розкладу у вас сила. Ви маєте внутрішню силу все вирішити і справитися з усім, що у вас буде на цьому тижні. Верховна Жриця. Про що цей тиждень? Яка там таєм... таємниця? Ну, хтось вам може відкриє якусь таємницю. Королева жезлів. Або жінка знаку вогонь, або у вас є вогонь в карті. І тут іде переосмислення.
Тут якась стане відома, розкриється таємниця, яка вас заставить задуматися від жінки знаку вогонь. Буде переосмислення, тому що Верховна Жриця – це таємне, все, що е, наші очі не бачать, таємне знання. Ви дуже глибокі раки. І тут є спілкування з королевою жезлів, і тут іде переосмислення того, що вам стає відомо. Хтось, мала кількість вас, може поставити на блок спілкування, якесь таємне спілкування з жіночою енергією. Якщо ви жінка, то це ви можете теж поставити на блок якесь таємне спілкування. Ну, в жіночій енергії тут відбувається якесь просвітлення, щось стає тут відомо, підсвідоме дає про себе знати і вами керує, щоб ви задумалися про свою цінність, про свої кордони. Ось, раки, ваша енергія на дні колоди. Відстоювати свої кордони, знати свою цінність, не принижуватися перед кимось або перед чимось. Відбуваються тут зміни. Підсвідомість вами керує для цих змін. Слухайте свою інтуїцію, вона ніколи вас не підведе і не заведе в глухий кут. Якщо ви будете відчувати свої е, е, якісь поштовхи і, і просто себе, можете просто лежати і там думати, я би зараз щось там пішла і з'їла щось добреньке, або я би пішла зараз у магазин і купила якусь булочку. І це от вас буде підштовхувати до, до тої ясності і якихось покращень, якщо ви будете слухати себе і свою інтуїцію. Королева води. Ваша енергія. Енергія риб тут з'являється, це жінка-риба може бути, раки, що ви взаємодієте з нею. Глибокі почуття, перш за все, у жіночій енергії. Так, тут туз кубків, тут є глибоке відчуття любові, яка у вас внутрішній конфлікт.
Ви можете, це може бути любов і до себе, не обов'язково до іншої людини. Тут ви можете глибоко відчувати любов і самі себе протирічити. Ви можете казати, та я себе люблю, але насправді так воно не є. І у вас відбувається внутрішній конфлікт. Тут конфлікт відбувається в почуттях. Або з іншою особою, риби може бути, або це всередині, якщо ви жінка, це всередині вас відбувається. У вас відбувається сприйняття, що для вас любов. Що означає для вас любов? Сила. Енергія стрільця тут з'являється. А, тут цікаво, тут і на дні колоди теж Верховна Жриця. Інтуїтивно ви хочете щастя. Тут карти говорять, що інтуїтивно ви хочете щастя. Тут іде е, внутрішня сила, йде в регулювання. Ось знову цей з'являється знак вогня, який в нас був тут на дні колоди. Стрілець може бути. І тут іде в карту очікування. Є лев, є стрілець. І два, це, цих два знака, вони всі вогонь означають. Або в карті є в людини і лев, і стрілець. І тут іде карта очікування. Раки, ви очікуєте якусь чоловічу енергію, щоб зустрітися і про це спілкуєтеся. Раки, знову ви, ваша карта, спілкування і зустрічі. Ви спілкуєтеся і очікуєте якусь енергію і таке відчуття, ніби вона вам надає сили. Це якщо ви жіноча енергія. Якщо ви чоловіча енергія, то тут ви маєте внутрішню силу, але ви тут ще щось очікуєте. Щось сидите і чекаєте. Що чекаєте? Неясно. Чекаєте якоїсь зустрічі, я б сказала, якоїсь поїздки, якогось підштовху. Чекаєте так ем, напряжно, неспокійно. Правосуддя. Знову карта сила з'являється знову тут, що ми тут говоримо про чоловічу енергію знаку, і тут башня. Ого! Це в стосунках відбувається у вас, раки. Тут може бути знову лев, по справедливості може об'явитися і поставити якийсь Як кажуть, врубати попри ніс, якого ви взагалі удару цього не, не очікуєте. Ну, тут буде щось у стосунках по справедливості між двома людьми. Серце розбите, багато невпевненості, важкість, прив'язка до спілкування. Давайте подивимося, в чому башня програється. Башня. Ну так, тут чоловіча енергія беземоційна і холодна може рубанути з плеча і визвати конфлікт. Знак повітря, але взагалі це чоловік, який беземоційний, дуже строгий і якийсь аб'юзер і тиран. Людина може об'явитися і що то виясняти по справедливості. Він буде вважати, що він щось робить справедливо. Ну, я би поставила на сумнів. Ось ваша знову карта, раки, і тут є конфлікт. Через поїздку, через приїзд, можливо, ваша оця енергія чоловіча. Терези може бути, тому що це знак повітря, може увірватися, має він внутрішню силу, запал, дуже пристрасний, але по башні він з'являється для того, щоб поставити все на свої місця, врегулювати і поставити. Ну, не дуже приємним і лагідним шляхом. Через конфлікт, через маніпуляції, через скритність, через стан війни. Хтось тут виграє, а хтось програє. Одна енергія залишається і думає, що маніпуляції жорстокі, несправедливі. А інша енергія, я відчуваю, що чоловіча, тут буде творити якусь справедливість. Стосовно судів, стосовно взагалі якоїсь ситуації у вашому житті. Ну, по башні буде потрясіння цією людиною. Ось такий у вас буде тиждень, раки. Я вам дякую за те, що дивилися. Гарного вам тижня і до нових зустрічей. Па-па-па-па.